Понад півтори сотні інформаційних листівок про укриття розклеїли в Івано-Франківську. Їх розмістили на зупинках громадського транспорту, аби пасажири під час повітряної тривоги могли зорієнтуватися, де перечекати небезпеку. А за словами начальника міського управління транспорту та зв'язку Андрія Гіглюка, подібні листівки зараз розробляють для салонів громадського транспорту.
В принципі, тут дискусійне питання, як діяти, чи краще, коли громадський транспорт рухається, і, скажімо так, ну, ми ж не знаємо, куди, не дай Бог, снаряд прилетить, чи він буде стояти, і біля нього, з точки зору практики, є багато людей.
Розпорядження про заборону руху громадського транспорту під час повітряної тривоги тиждень тому ухвалила Рада оборони області. За словами Андрія Гіглюка, вже є скарги на водіїв, які порушують цю норму. З ними провели роз'яснювальні бесіди. Також, згідно з підписаними угодами, влада може оштрафувати перевізників на вісімсот п'ятдесят гривень. Однак, каже Андрій Гіглюк, найбільшою проблемою є те, що під час тривоги на вулицях міста одночасно мають зупинитися понад двісті автобусів та тролейбусів.
Ми стикнулися з останньою проблемою, коли взагалі ми знаємо, у нас громадський транспорт, тролейбуси і автобуси на зупинці, де є велике скупчення, скажімо так, маршрутів, немає місця. Громадський транспорт повністю перекриває, блокує рух. Це ще гірше ускладнює, утруднює ситуацію. Тому проблем насправді багато. Хтось доїжджає до кінцевої, тому що немає де зупинитися.
Богдан Луцак – водій комунального автобуса на маршруті номер сорок. Чоловік розповідає, що керівництво підприємства так роз'яснило цю заборону – зупинятися лише на великих зупинках, щоб не створювати затори на вулицях міста.
Як нам сказали, ми так і стоїмо, ми шукаємо так, таку зупинку, щоб можна було, щоб не перегорожувати остальному, остальному транспорту. Так що ми так шукаємо. Люди вийшли, ми стоїмо на зупинці, чекаємо до кінця. А так, щоб ми людей вигрузили і поїхали, таке у нас нема.
Зеник Ковальський, водій приватного автобуса, також не порушує цю заборону.
Немає конфліктів. Сказав тривога, люди розуміють, що не можна і все. На зупинці люди висаджують, люди стоять, чекають, поки не закінчиться тривога.
Франківка Лілія Сурмачевська – мати двох дітей. Каже, громадським транспортом користується часто. З забороною руху автобусів під час повітряної тривоги не погоджується. За її словами, зараз під час тривоги добирається до потрібної локації пішки. В погану погоду, зауважує, цього не зробиш. А витрачати щодня до ста гривень на таксі жінка не готова.
У нас школярик ходить третій клас, і це важко. Тому що <laughs> таксі кожного дня не поїдеш, а пішком далеко йти нам дуже. Особливо, коли холодно, а особливо, коли ще таке малесеньке візочку, то, то тяжко. Хто не знає, то тяжко. І після роботи ці люди, які вертаються після роботи, втомлені, замучені, тут тривога починається, і вроді би замучений вже додому пішов, а тут приходиться чекати.
А от інша жителька міста Мирослава Чабанюк не готова витрачати свій час на очікування або перебування в укритті. Жінка каже, за необхідності викликатиме таксі.
Інакше вибору немає.
Простояти цілий день на зупинці теж не вихід з положення. Або працюємо, або не працюємо.
Голова Станіславської правозахисної групи Андрій Малетин пояснює, відповідальність за рух під час повітряної тривоги несе не лише водій, а й власник автобуса. Юрист вважає, що зміни щодо покарання треба прописати в угодах з перевізниками. Водночас Андрій Малетин зауважує, станом на сьогодні Кодекс про адміністративні правопорушення не містить статей, які регулюють рух транспорту під час повітряної тривоги.
Щодо кримінальної відповідальності, то така може наступити, якщо було, було розпорядження, що зупиняється рух транспорту і якийсь перевізників не виконав, і внаслідок чого, цього сталося ну, такі наслідки, як, про які я говорив, тобто покалічились люди або, не дай Боже, загинули люди. Це є далі. Звертаємося до Кримінального кодексу, і Кримінальний кодекс такі випадки передбачає. Правда, там так чітко не написано, що за те, що не, не зупинився під час тривоги, але там інше, піддання людей небезпеці і так далі. Там, ну, декілька статей регулюють ті випадки, як, якщо б вони сталися.
За словами Андрія Малетина, покарання визначатимуть правоохоронці у кожному конкретному випадку. За статтями Кримінального кодексу передбачено, зокрема, й позбавлення волі. Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.